Так, зараз огляд такого холодильника Samsung. Це двокамерний холодильник об'ємом триста п'ятдесят літрів. Так, зараз я його продемонструю, покажу, як він працює. Як бачимо, він має такий дисплей. Так, як бачимо, ці цифри температури зараз блимають, але насправді це так камера передає. Тобто вони просто світяться. Як бачимо, тут зразу видно режими його роботи. Це морозильна камера, температура, це холодильник. Відповідно, тут можна задати температуру. Просто так, натискаючи, це в морозильній камері. Я наставив п'ятнадцять, так як там поки що нічого нема. Відповідно, тут в холодильнику ми задаємо. Е, е, так, е, також тут можна активувати функцію суперзаморожування, потримати на цій кнопці. Як бачимо, увімкнулась функція швидкого заморожування. Щоб її вимкнути, треба три секунди потримати, і вона вимикається. Е, стосовно холодильника, тут якщо потримати три секунди, то він переходить в режим очікування, і він в принципі не працює, він там підтримує температуру, якщо не помиляюся, плюс вісімнадцять. Це корисно, якщо ви десь, наприклад, їдете і потрібно, щоб морозильна камера працювала, але холодильник не працював. Ну, що тут зразу хочу сказати, так як для мене тут трошки, я не завжди використовую морозильну камеру, так як у мене є окрема інша морозильна камера, але тут немає функції, щоб її виключити. Тобто холодильник можна вимкнути, а морозильну камеру не можна. Ну, я не знаю, я б сказав, працює він досить тихо, в принципі, він зараз працює. Двигун працює, я не знаю, як це чути, як камера передає. Ну, я б не сказав, що це, я б сказав, що досить тихо порівняно з іншими такими старішими холодильниками. Так, як бачимо, так він виглядає всередині. Є така підсвітка. Як бачимо, тут є така система е, вентиляції, охолодження. Як бачимо на кожній поличці, е, щоб охолодження відбувалося рівномірно. Е, відповідно, там, де ця полка, також бачимо є. Так, як бачимо, дверка такі, я вже деякі продукти поставив, так як ще поки що старий холодильник використовую.
Як бачимо, так все виглядає. Дверка поки що так відкриваються. В принципі, мені підходить так, кому не підходить, можна їх перевісити сюди, щоб вони, щоб вони відкривались на іншу сторону. Ставив тут термометр, все відповідає температурному режиму. Тобто на цьому режимі вибиває так від, від одного до трьох градусів Цельсія, так і є температура. Так, морозильна камера. Як бачимо, три такі полички. Морозильна камера має об'єм дев'яносто вісім літрів, якщо не помиляюся. Е, так, тут система заморожування, розморожування суха, це як в холодильнику, так і в морозильній камері. Е, тобто, скажімо так, в старіших холодильниках, де звичайна система заморожування, як правило, ця стінка може так мокріти, конденсуватися, такі каплі вологи бути. Тут, як бачимо, тут такого, ну, не повинно бути. Е, так, що ще по ньому можу сказати? По характеристиках тут працює один компресор е, на холодильник і на морозилку, він інверторного типу. Е, е, так, що ще тут сказати? Ну, тут є такі фірмені технології, мультифлоу, це багатопотокова система охолодження і Spare Max, це так, що виробник заявляє більше місця всередині. Скажімо так, що ці стінки зроблені тонші. Що ще можна сказати? Виробник дає на нього гарантію тридцять шість місяців. Вагу цей холодильник має сімдесят два кілограми в упаковці. Це в упаковці, без упаковки сімдесят кілограм. Так, ну він є звичайно, він є звичайного типу необудований, так як ви бачите, але я його е, поставив в таку нішу, скажімо так. Е, ну, якщо будете, плануєте його купляти і робити так само, ну, бажано тут все одно робити якийсь відступ, тому що він е, тут з боків, скажімо так, трошки гріється. Ну, я б не сказав, що він зараз дуже гріється, але при першому вімкненні, тобто перші, я б сказав, два дня, поки він не набрав своєї температури, скажімо так, не вийшов на свій режим роботи, то я б сказав так досить, ну я б не сказав так сильно, ну там вроді до сімдесяти градусів, як виробник заявляє, може, може грітися, ну ці боки.
Ну, але зараз, так як він, якщо він закритий, його ну, не відкриваю, рідко відкриваю, то в принципі він взагалі практично не гріється, нормально собі працює. Ну, мотор періодично працює, періодично вимикається. Що ще можу сказати про цей холодильник? Якщо по енергоспоживанню тут клас А плюс, ну, як виробник заявляє, двісті вісімдесят кіловат в рік він споживає. Ну, це заявляє виробник, це, звичайно, я думаю, що це дані приблизні. Е, так, що ще тут сказати е, по ньому? Звичайно, тут е, ці полиці, вони є досить міцні, вони виготовлені е, з загартованого скла. Е, ну і, звичайно, тут є, скажімо так, сповіщення, така сигналізація, якщо е, дверка відкриті певний час, ну, я не знаю, там, можливо, хвилину, можливо, півхвилини, то він починає сигналізувати про те, що дверка відкриті, видавати такий певний, певний звук. Стосовно морозилки, так як я казав, тут є режим швидкого заморожування. І тут є ще в морозилці є ще, ну, це не функція, скажімо так, автономне зберігання е, холоду до двадцяти годин, це в принципі багато. І я думаю, тут є свій плюс, коли, е, ну, коли, звичайно, якщо будуть виключати електроенергію, то це є великий плюс, що морозилка, скажімо так, довго тримає свою температуру. Ну, хоча, можливо, і в інших холодильниках також це, скажімо так, довго. Також тут є система захисту від перепадів напруги. Так, як бачимо, дверка була відкриті певний час, і він отак сигналізує про те, що відкриті дверка. Ну, це також плюс, хоча це також, в принципі, не є якась така функція, це в більшості холодильників є така функція. Ну, що я можу сказати про цей холодильник? Ну, поки що я задоволений роботою, ну, працює нормально, охолоджує нормально. Я, в принципі, задоволений, не знаю, є певна кількість, тому що я читав відгуки, багато людей пишуть і негативні відгуки, що в когось він дуже, дуже шумно працює, шумить, в когось дуже гріється. Ну, в принципі, трошки гріється, я б не сказав, що там дуже це допустимо. Ну, багато холодильників гріються. Це, що шумить, ну це, в принципі, він в кухні стоїть, ну, не в спальні. Ну, я би не сказав, що він шумить. В принципі, не знаю, як камера, мікрофон передає, але отак він зараз, в принципі, працює.
Так, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. В кого є якісь питання, пишіть, коментуйте, постараюся дати відповідь. Якщо щось помилився, також пишіть.